Йобані, блядь, мухи, заєбали. А ну не дергайся, я тобі нову аватарку малюю. Опять нализався. Тихон, їбі його мать, ти куди дивився? Йому ж сьогодні на смену в ночну. Щас буду роздавать пизди усім хейтерам Владоса. Отак буду хуярить. І отак. Любка, ти кого тут пиздить собрався, алкашура? А ну додому бігом. Мужики, щас соняшника нагатим. На нуль сім должно хватить. Если шо, охранника беру на себе. Фу, блядь. Так, ослік, а ну потеряйся. Манав я більше тут рязку ловить. Та єбались ці суші. Піду біляша заточу.
Ух ти.
Ах ти імпотент старий.